Це той випадок, коли влада думає, що громада – це є стадо. Хочу знову ж повернутися до попередньої сесії Рокитнянської територіальної громади, яка відбулася, і коли я особисто переглянув відеоматеріали, які публікує селищна рада на офіційному сайті Рокитнянської селищної ради, тобто телеканалу. Так як вони преподнесли саме питання шкіл, типу, що там депутати дуже переживали за це питання, вникали в суть справи і тому подібне. Вони цього не показали. Чому? Тому що, якщо розібратися, там декілька депутатів взагалі взяли слово стосовно цього питання. Всі інші були вже підготовлені до того, щоб не підтримувати це питання. Це перший момент. Другий момент. Були питання розглянуті по бюджету, як взагалі стояло питання порядку денного. Про затвердження змін до програми місцевих стимулів для медичних працівників КНП Рокитнянської БЛ на 2003-2005 роки, затвердженою рішенням Рокитнянської селищної ради від 29.06.23. Так вони так само винесли це питання по бюджету. Ціна питання цього коштує 1,5 мільйона гривень. Вони також на своєму каналі, на нашому каналі, бо він утримується за наші кошти, вони не показали суті питання. Про що це питання? Тобто людей вони тримають за стадо, яким деякі речі не потрібно знати. Так там питання стояло так, за підтримки медичних працівників. Так я вам скажу так, питання там взагалі стояло за підтримки медичного працівника на суму 1,5 мільйона. Суть самого питання – це купівля квартири для одного працівника медичного закладу. Це такий стимул для працівника, щоб він залишився, щоб він працював. Ну і громада йому купує за 1,5 мільйона квартиру. Ну, звісно, вона буде в комунальній власності і тому подібне. Можливо, вона буде і утримуватися за рахунок людей, я не знаю, якщо вона буде в комунальній власності, чи який там буде механізм, чи передача її в оренду, чи що, ну, це таке вже. Але сам факт. Тобто, за школи вони умовчують, тобто не показують цього сюжету, коли було там дискусія йшла стосовно цього питання. Друге, коли стояло питання стосовно 1,5 мільйона виділення коштів з місцевого бюджету на стимул одного лікаря, купити йому квартиру, Все інше вони показали. Що стосується піар-компанії, що стосується всього іншого, вони то все показали. Тому я думаю, що Рокитнянська селищна рада, її керівники та всі інші, які думають, що тут люди всі дурні, то чому ж ви не показали людям, чому ви людям не пояснили, що ви хочете взяти людські гроші, витратити 1,5 мільйона гривень на стимул одного лікаря? От, щоб його там зацікавити в тому, щоб він тут працював у нас. У нас є такі лікарі, які віддали життя своє при цій лікарні, ну таких стимулів для цих лікарів чогось не було. До речі, хочу зауважити, що якщо ви захочете інформацію відповідно на сайті селищної ради в розділі офіційні документи, то ви там нічого не знайдете. Вони його публікують, я не знаю, публікують, можливо, тоді, коли вони вже повноцінно приймуть якісь там рішення і тому подібне, або виділення. Я особисто звертався до голови, питався, чому його немає. Воно повинно там бути, але його поки там немає. Так, якщо ви прийняли такі рішення, зразу публікуйте для того, щоб люди могли ознайомитися з цими рішеннями, вашими рішеннями, рішеннями стосовно там перерозподілу місцевого бюджету на такі витрати, як в цьому питанню, та й в інших питаннях.